До очного протистояння суперники підійшли з однаковим турнірним доробком. Від початку сезону і Сузір'я, і Скіф програли лише одного разу. В обох випадках баскетбольному клубу «Франківськ». Втім, незважаючи на це, боротьби у матчі рівненського та львівського клубів не вийшло. Рівнянки впевнено обіграли суперниць вісімдесят сім сорок два.
Борьба была, я не могу предъявить претензии, что да, есть у меня игроки, которые не боролись. Ну, скажем так, Ровно играет более жестко, более агрессивно, у них больше состав, у них двенадцать человек, у нас восемь человек. Поэтому разные тактики игры были, мы не могли предъявить, поставить им противовес и точно такую же игру.
Баскетболістки Сузір'я про свою перемогу говорять стримано.
Ми сьогодні дуже показали гарну гру. Ем, Але якщо, якщо чесно, е, дивлячись на сьогоднішню гру- гру Львова, я не очікувала, що вони так зіграють. Можливо, дорога, можливо, ну, якісь ще причини є, але взагалі суперник е, не слабкий.
Втім, найважливіший матч першого етапу чемпіонату у рівнянок ще попереду. Найближчої суботи Сузір'я вдома зіграє проти лідера західної групи чемпіонату баскетбольного клубу «Франківськ». Нагадаємо, саме цій команді рівнянки програли у першому турі чемпіонату. Перед повторним поєдинком наші дівчата прагнуть реваншу.
Програли чому? Тому що е, були не зіграні, давно не грали, не тренувалися. Е, зараз вже зіграли три, три гри. І, в принципі, впевнено зіграли, і е, з колективом все, все добре. Я думаю, що все буде гаразд.
Починаємо знаходити гру команди, адже все ж таки дуже важко в цьому році прийшли, вернулися, верніше, старші виконавці Спиридонова і Бондар, які не грали разом багато років. Хочу надіятися на те, що в суботу я побачу настрій команди такий, як сьогодні був. Дуже важливо було, щоб вони вийшли з характером і показали характер.
Початок суботнього протистояння між рівненським та івано-франківським клубами о п'ятнадцятій годині. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».